Про велику трагедію українського народу Голодомор 32-33 років у світі загалом та у США, зокрема, знають мало. Привернути увагу американців до української трагедії зможе пам'ятник жертвам Голодомору в американській столиці. Завдяки зусиллям української громади ще у 2006 році уряд Сполучених Штатів виділив землю у Вашингтоні під меморіал, який повинен спорудити уряд України. Однак політична та економічна криза в Україні загальмувала його спорудження. На якому етапі знаходиться процес створення монументу, з'ясовує Мирослава Гонгадзе.
Виділення престижного клаптика землі добилась українська діаспора. Тоді, під час президентства Віктора Ющенка, український уряд взяв на себе відповідальність побудувати меморіал Голодомору. У 2006 році американський конгрес виділив цей клаптик землі під будівництво меморіалу українському Голодомору. Якщо до 2013 року будівництво не розпочнеться, землю заберуть. Лише у 2008 році Міністерство культури України провело конкурс на проект пам'ятника та визначило 5 переможців. Лише один конкурсний проект меморіалу прибув з Вашингтона. Його автору, архітектору Ларисі Куролас, довелось за лічені години готувати макет проекту, який у спеціально сконструйованій для нього коробці до Києва привезла колега. Зусилля виявились немарними. Проект став одним з переможців конкурсу. Лариса Куролас, батьки якої були відомими діячами української діаспори, каже, що почала думати над проектом після освячення площі під меморіал.
Для мене були дві дуже важні ідеї. Перше, щоб цей пам'ятник тематикою щось промовляв американцям. Бо це є тематика цього пам'ятника Голодомор, який відбувся в іншій країні, в Україні, як це має промовляти американцям. А друга дуже важна точка для мене було використати цю дивну площу трикутної форми.
Американці загалом дуже мало знають про Україну, але одна річ, яку вони пам'ятають, це те, що Україна була житницею Європи. Саме тому Лариса Куролас вирішила використати у меморіали образ пшениці.
Але ця пшениця переходить від високого рельєфу з лівого краю скульптури до заглиблення, до негативу з правого краю. І таким, власно, переходом від буття, можна сказати, від буття пшениці до небуття пшениці, це передає ідею голодомору і браку пшениці.
Автор також подбала про загальний вигляд площі. Дерева у формі колон темно-багряного кольору навіюватимуть трагічний настрій і стіною захищатимуть меморіал від розташованих поряд ресторанів.
А мозаїка плитки, якою має бути викладена площа, має створювати відчуття дисгармонії і суму.
Це місце не лише місце для самого пам'ятника, але зібрання української громади, зібрання українських дипломатів, зібрання тих, що хочуть дійсно запам'ятати по тих страждалих в Україні.
Будівництво меморіалу також пов'язане з низкою технічних процедур. Проект має бути узгоджений та ухвалений також з місцевою вашингтонською владою. Меморіал має відповідати стилю містобудування Вашингтона і нести інформацію для відвідувачів.
There is a little bit of difference between designing of a monument and designing of a sculptural object.
Є деяка різниця між створенням монументу та скульптури, і наскільки цей меморіал може відповідати місцю його розміщення та нести собою як художній, так і освітній зміст.
And that if this project can incorporate the necessities of a
Треба, щоб людина, яка прийшла на це місце, отримала розуміння, що це за монумент.
Алла Роджерс зазначає, що для того, щоб реалізувати ідею меморіалу Голодомору, процес будівництва повинен розпочатись найближчим часом.
well, in 1990, before the collapse of the Soviet Union, I have had a lot of contact with artists who
У посольстві України у Сполучених Штатах кажуть, що вже працюють над пошуками компанії, яка займеться підготовкою документації та узгодженням деталей побудови пам'ятника з парковою службою США.
Пам'ятник гарантовано буде побудовано і буде це зроблено у строк до жовтня 2013 року, оскільки це питання зараз на контролі у президента, є відповідні доручення уряду, Міністерства закордонних справ, і робота ведеться дуже активно.
Наразі ніхто не береться визначити точну вартість побудови меморіалу. Оглядачі ж переконані, реалізація проекту не обійдеться без об'єднаних зусиль уряду України та української діаспори.
І це ніби мало бути вимірах carry on.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Дозвіл на спорудження пам'ятника жертвам українського голодомору у Вашингтоні підписав особисто попередній президент США Джордж Буш-молодший.